Як одягтись на побачення, щоб підчеркнути вашу особливість і звести з розуму будь-кого? На цю тему я хочу сьогодні з вами поспілкуватись. Насправді, одягаючись на побачення, є дві крайнощі. І давайте поговоримо спочатку про першу. Перша крайність – це коли ви одягаєте дуже сексуальні, жіночні луки, максимально це утрируючи. І найголовніше, мало того, що ви це одягаєте на побачення, немає нічого плохого в тому, щоб одягати жіночні луки, красиві, але в чому сенс? В тому, що ви одягаєте їх, а контекст тієї зустрічі трішки інший. Це люди, які ходять в парк у бальних сукнях, такі люди є. Це люди, які не прислухаються до себе. І здається враження психологічно вашого партнера, з яким ви ходите на побачення, типу «візьми мене, я люблю тебе». Хоча це тільки перше побачення. І так, можливо, ви запам'ятаєтесь <laughs> цієї людині, але не в доброму сенсі і точно не зведете його таким чином з розуму. Що в цьому випадку вам потрібно робити? Давайте поговоримо про це. Якщо все ж таки ви хочете на перше побачення одягатися жіночно, ніжно, сексуально, ви можете це робити, але не потрібно це утрирувати. Розумієте? По-перше, що ми будемо виправляти? Ми завжди відштовхуємось від контексту вашої зустрічі. Якщо контекст вашого побачення – це парк, то ми будемо одягати не сукню, бальну чи не бальну, ми будемо одягати комфортні речі, кросівки, але поєднувати їх, наприклад, з спідницею чи блузкою, чи будемо одягати брюки, але буде в нас така красива блузка, можливо, романтична, що буде від вас віяти жіночністю, але при цьому ви будете почуватися комфортно. Якщо контекст вашого побачення – це театр, то там же ми, звісно, будемо обирати сукні, там же ми, звісно, будемо ставити на якісь жіночні, таємні, сексуальні речі, бо це театр, ми можемо собі це дозволити. Якщо це ресторан, то тут, звісно, обмеження немає. Але що робити, якщо ви не знаєте, куди вас запрошують? Якщо це, наприклад, побачення сюрприз, або воно було спонтанне і ви не дуже розумієте, куди ви підете.
Якщо ви не знаєте, куди ви підете і куди, скільки ви будете там часу і все в такому дусі, то нам потрібно обирати нейтральні варіанти. І це не будуть якісь сукні, бо сукня – це не нейтральний варіант. Це сукня завжди каже: я захоплена тобою, розумієте? А нам потрібно обрати щось нейтральне. Я не кажу, що вам зовсім не потрібно одягати сукні. Це тільки ваше вирішення. Я просто кажу з стилістичної сторони, як професіонал, що буде це характеризувати про вас і як буде все і там йти. Ми будемо ставити на спідниці, якщо ми обираємо нейтральні варіанти, але хочемо показати жіночність. Бо спідницю можна дуже гарно застилізувати, але ми не будемо утріювати цю спідницю і робити тут щось дуже сильно показушне. Ми будемо верх трішки заспокоювати, обирати нейтральні тони, обирати якісь, можливо, цікаві блузки або навіть футболку, але при цьому одягаючи на низ спідницю. Також нейтральний варіант і завжди комфортний і приємний – це обирати джинси, штани, які вам комфортні, які ви любите. І, звісно, наверх тоді одягати щось таке романтичне, красиве. Якщо ви зовсім не хочете одягатись ніжно, тендітно і жіночно, то, напевно, ви впадаєте в іншу крайність. Поговоримо зараз про неї. Інша крайність, яку роблять і чоловіки, і жінки, це коли ви одягаєте все підряд на побачення. Ви зовсім не готуєтесь до них, і найчастіше ви обираєте що? Спортивні костюми, спортивні поєднання. Я розумію, що ви любите спортивні костюми. Нема в них нічого поганого, але якщо ми кажемо про спортивний стиль, то тоді нам потрібно буде міксувати цей спортивний костюм чи спортивні елементи таким чином, щоб робити щось нестандартне, розумієте, щоб запам'ятатися, бо ніхто вас не запам'ятає в чорному спортивному костюмі. А якщо ви вдягнете цей капюшон, то вас, зовсім не запам'ятають. А нам потрібно скласти враження, щоб людина про вас згадувала, щоб вона хотіла ще більше з вами зустрічей. Тим більше, що це не дуже з точки зору етикету стилю доречно приходити в спортивних речах на першу зустріч, бо таким тоном ви кажете, що ви зневажаєте цю людину. Але, звісно, про етикет багато людей не знають, його не використовують. Це нормально. Просто пам'ятайте, що чи було б вам приємно, якщо б людина прийшла, просто в пом'ятій, грязній футболці до вас на побачення? Чи б ви розцінили це як те, що ви цієї людині дуже цікаві? Тому ми будемо міксувати спортивний стиль таким чином, щоб він виглядав святково, але при цьому комфортно для вас. Бо якщо ви не любите спідниці, зараз ми про це скажемо, але спочатку скажу, якщо любите. Якщо ви любите спідниці або можете дозволити собі їх носити, вам вони подобаються, обирайте, наприклад, худі і на низ спідницю. Або, навпаки, спортивні штани обирайте, якщо не любите, і якусь блузку тоді. Можливо, це буде звучати дивно, бо це нестандартні рішення, але це те, що точно запам'ятається. Знову ж таки, якщо вам подобається більш кежуалний одяг, і ви не любите ні спідниці, не ваше це, але хочете виглядати красиво, то тоді є дуже прикольний такий стилістичний прийом. Потрібно, якщо ви все ж таки обираєте спортивні костюми, чи, розумієте, щось таке більш стандартне, але хочете запам'ятатись. Я вам кажу, обирайте аксесуари. Багато і чим більше, тим краще. Тому що, якщо ви будете одягати, наприклад, намиста, каблучки, наприклад, у вас вся рука буде в каблучках, ви вже ваш лук зробите нетривіальним, нестандартним, і тієї людині ви запам'ятаєтесь, розумієте, ви будете виділятися з цих нестандартних рішень. Тому що коли ми кажемо про побачення, це дуже хвилюючий момент.
І я хочу наголосити на тому, щоб ви обирали комфортний для вас одяг на побачення. Тому що, по-перше, він має бути комфортним до тіла, на дотик, тому що ви будете нервувати, тому що вам, якщо вам подобається ця людина, і вона, оце побачення, ви її впізнаєте, ви її не знаєте. Це дуже важливо обирати комфортний одяг і комфортне взуття. Особливо комфортне взуття, якщо ви не знаєте, куди ви будете йти з цією людиною і скільки ви будете з нею знаходитися. Бо може таке бути, що у вас буде, наприклад, пішохідна прогулянка містом, і вона буде довгою, і буде не дуже доречно в якомусь некомфортному взутті, коротше говорячи, ходити цьому місту, розумієте? Тому берете комфортне взуття і комфортний одяг, підтримуючи контекст вашої зустрічі. Я вас люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.